Уповільнити там, скажімо, просування ворога або збільшити ціну цього просування. Або ж, навпаки, їм треба стерпіти, що ми втрачаємо ще якийсь шматок нашої території, що починається оцей хайп про те, що а, ворог не зупиняється, він все просувається і просувається. Більш того, е, ще й стерпіти набагато більш болючу річ. Це реакцію тих бійців, отих частин, які не посилили вчасно і залишили відбиватися от в такому стані, як вони є. Але при тому накопичити, власне, якісь резерви для дійсно несподіваних для ворога операцій, які дають найбільший ефект. От чесно, я б не хотів бути на місці Сирського і Брагилевича і щодня приймати такі насправді страшні рішення. Але це війна. В цьому сенсі якраз війна – це ну така страшна шахова партія, в якій доводиться, на жаль, жертвувати фігурами. Причому ці фігури бувають, це, це і живі люди, це і міста. Але е, ключове, ключове в шахах – це хто поставить мат, власне, от, а не